Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні, хоч я вам показую помідорчики, які спіють, але ми сьогодні знову ж будемо говорити не про помідори, а про картоплю. Картоплю, яку ми вибираємо усе. Бачите, немає, немає. Сорт за сортом усе меншає і меншає. Вибираємо. І сьогодні ми дійшли до сорту Лорет. Є такий гарний сорт Лорет, хто його знає, той добре знає. І от такий викопали діляночку. От скільки картоплі отримали. Звичайно, там ще більша половина її, а може й половина залишилась. Але з цієї половини ми отримали ось таку кагатик картоплі. Що можу сказати? Е, якби, наприклад, я Лорет посадив у цьому році вперше, то сказав би, порівняно з іншими сортами, це найрясніша картопля, ну і найкращий врожай. Це якщо як, якби я її знав перший рік тільки. Але так як уже саджу не перший рік, знаю, на що вона здатна, то можу сказати, що це ну, пів половина урожаю того, якого вона може показати. Навіть, можливо, менше. Тому що це сорт дуже перспективний, дуже гарні картоплини. Дивіться, це, це оце такі рівномірні найбільші картоплини в цьому році. Але ж ми прекрасно знаємо, в минулому році, які були по чотириста грам картоплини і багато було, в цьому їх немає. Ну, знову буду повторюватися багато разів погодні умови. Пишіть ви, будь ласка, в коментарях, яка у вас Лорет, якщо садили, з якого ви регіону. Ну і ще можете написати, чи були у вас влітку дощі. Так як у нас не було для Лорет дощів, вона зійшла саме пізніше. Коли вона якраз цвіла і розвивалася, потрібен був дощ хороший, його, звичайно ж, не було. Не було у нас дощів, от такий урожай картоплі. Що ж поробиш? І зараз знову спека. Так, земля ще начебто сирувата, але спека-спека. Знову за тридцять. От. Ну, цю я вам кучу показав, як викопаємо. Ту частину ділянки покажу й ту. Ну, думаю, там буде така сама, але всяке може бути. Так що от такий врожай сорт картоплі Лорет.
М, чутно. Летить зараза. О, десь летить зараза рядом, а? Як же вони нас задовбали, скільки можна вже літати. Хай летять додому та падають. Отак приходиться копати картоплю під такі звуки. Що поробиш, реалії життя. Ага. Ну летить кудись. Куди летить, хто знає. Нічого, наші хлопці його зіб'ють. Все одно не долетить. А це вже інша купка Лорет. Наступного дня покопали. Також нормально, рясно. Непогана така куча. Ну, те, що я і казав минулого разу. Е, тобто вчора, коли ми викопали першу Лорет, що вона в цьому році не має такої рясної великої картоплі. Картопля з великим потенціалом, з великими, м, та, ну, великими, все в неї велике, все в неї гарне. Можливості в неї великі. Давати гарний урожай вона може, ми знаємо, бачили, вірили, але знову ж таки не в цьому році. Не в цьому році. Погодні умови. Як над нею, над картоплею не старайся. Сади вчасно, обробляй, підгортай, сапуй, внось добрива. Але якщо погодні умови несприятливі, то врожаю не получиш, що б ти не хотів би і що б ти не робив би з нею. Так що от такий нормально, можна сказати, нормальний, нормальний врожай. Для цього року це гарний врожай, знову ж таки. Якщо порівнювати з минулими роками, це не врожай. Але нічого, також нічого. Головне, що є. Головне, що є. Отакий врожай картоплі Лорет у нас в цьому році. Пишіть також ви, який у вас врожай Лорет, якщо ви садили і чи задоволені даним сортом картоплі. Також пишіть. Я дуже задоволений, але не в цьому році. Нічого не поробиш. Вподобайки, коментарі. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.